З нами на зв'язку Іван Федоров, начальник обласної військової адміністрації. Пане Іване, добрий день.
Вітаю вас, пані Яна.
У вас яка безпекова ситуація сьогодні?
Ми бачимо, що за останню добу трохи зменшилась кількість обстрілів по території Запорізької області. Можна сказати, що навіть незвичайна цифра, менш ніж двісті ударів по території Запорізької області. Хоча, з іншого боку, чергові чотирнадцять цивільних споруд зруйновано ворогом. Хоча в неділю, підводячи підсумки тижня, цей тиждень приніс багато горя на Запорізьку землю, починаючи з початку тижня, коли ворог шістю ракетами обстрілював передмістя Запоріжжя, інфраструктурні об'єкти Запоріжжя, продовжуючи наступним днем, коли ворог вісьмью дронами, шахедами намагався також обстріляти цивільну інфраструктуру на території Запорізької області, то багато біди і, на жаль, щонайменше шість життів ворог забрав сьогодні вже у наших запоріжчан. І також ще е, люди перебувають в лікарні в тяжкому стані. Тож ситуація продовжує бути складною на території Запорізької області. Я дякую всім рятувальникам, які допомагали на цьому тижні. Я дякую всім мешканцям за те, що вони дослухаються до повітряних тривог і дбають про власну безпеку також.
Сьогодні День знань. Нарешті можемо вже предметно говорити про результати підготовки до навчального року в Запорізькій області. Багато ви нам розповідали про будівництво підземних шкіл. Зрештою, скільки дітей виходять за парти, скільки залишаються в онлайні?
Так, дійсно, сьогодні вранці вже відвідав одну зі шкіл в Запоріжжі, там, де одинадцятикласники, там, де наші молодші діти вийшли на підготовчі заходи до першого навчального дня, який відбудеться завтра. І дійсно ми зробили такий прорив в офлайн освіті у прифронтовому регіоні. З завтрашнього дня сто двадцять дві школи на території Запорізької області розпочнуть роботу офлайн. І це надасть можливість близько сорока шести тисячам учнів долучатися до офлайн навчання на території Запорізької області. Звичайно, я хочу наголосити, на жаль, ми не можемо сьогодні надати можливість всім сорока шести тисячам учнів щодня ходити офлайн до школи. Вони будуть ходити по змінам. Якийсь клас буде ходити один тиждень на місяць, інший клас буде ходити два тижні на місяць, але точно вже вони будуть навчатися у змішаному форматі. І сьогодні, почувши відгуки тих дітей, хто а, протягом чотирьох років не бачили своїх однокласників, я чітко розумію, що це Точно правильно про те, що діти виходять до офлайн школ. А по-друге, це значно безпечніше, тому що всі навчання будуть відбуватися суто в укриттях, тож діти будуть знаходитись в безпеці. І, звичайно, наша задача надати можливість абсолютно всім, це більш ніж п'ятдесят п'ять тисяч учнів, вийти на постійній основі до школ. Саме тому ми наразі продовжуємо будівництво підземних шкіл, перші з яких відкриють свої двері для учнів вже цієї осені, і це нам дозволить додати більш ніж вісім тисяч учнів на офлайн навчання на постійній основі. На постійній основі це двозмінне навчання, хтось зранку до обіду, хтось з обіду до вечора, але це вже про постійне навчання у офлайн школі.
А садочки як функціонують?
Також ми відкрили з цього першого вересня більш ніж сто п'ятдесят дитячих садочків по всій області. Звичайно, їх функціонування буде значно складніше, тому що діти маленького віку не можуть перебувати більш ніж три години у дитячому садочку. Тож батьки будуть приводити на три години до дитячого садочку, де вихователі будуть займатися нашими дітьми суто, знову ж таки, в укриттях. Але це також про соціалізацію, про розвиток дітей, і ми робимо цей крок. Також інші категорії наших дітей, наших студентів розпочнуть освіту офлайн і в університетах Запорізької області, і в профтехосвіті Запорізької області, і в технікумах на, і коледжах на території Запорізької області. Тож ми намагаємося масово вивести дітей на офлайн навчання, але ключовим тут є безпека, тому суто в укриттях.
Так, але ще у нас є фактор відключень електропостачання. Як школи, університети, садочки до нього підготувалися? Ну і загалом кілька слів скажіть нам, будь ласка, про ситуацію в енергосистемі Запорізької області.
Коли ми говорили з вами про те, що відбувалося на початку тижня, коли ворог атакував наші об'єкти інфраструктури, на жаль, він вражав і енергетичні об'єкти на території Запорізької області. Тому ситуація на початку тижня була надскладна, величезні, величезно довгі відключення були для наших мешканців. Наразі ситуація значно покращилася і вона покращується з кожним днем. Сьогодні будуть діяти погодинні відключення, але здебільшого вони будуть діяти вже в вечірній час. Що стосується шкіл, дитячих садочків, то в багатьох школах є резервне живлення, є генератори. І, звичайно, в нас є в нашому резервному фонді ще генератори, то ми точно зможемо забезпечити всі школи резервним живленням, так само, як і всі дитячі садочки. Але сьогодні для нас більший виклик – це підготовка до зими. Ми розуміємо, що скажений підступний ворог Росія будуть намагатися і далі нищити нашу інфраструктуру енергетичну. Саме тому наразі ми будуємо нову систему децентралізованої генерації. Завдяки нашим партнерам ми плануємо встановити щонайменше п'ятнадцять когенераційних установок до опалювального сезону дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років.
На сумарну потужність більш ніж тридцять мегаватт. За це я хочу подякувати нашим міжнародним партнерам, <clears throat> і ЮНІСЕФу, і уряду Данії, і ю ен ді пі, а також уряду Нідерландів за те, що вони надають нам ці когенераційні установки, які справді врятують мешканців Запорізької області, і ми будемо з водою і теплом цієї зими.
Пане Іване, наскільки я розумію, це дуже непросто встановити когенераційні установки, навіть коли вона фізично є, для того, щоб вона почала працювати і давати електроенергію в мережу. Це не як генератор, в який залили бензин і він працює. Скільки ви їх уже встановили? Скільки часу треба, щоб всі п'ятнадцять не просто були встановлені, а працювали, давали електроенергію?
Ви абсолютно праві. Встановити складно, треба підвести і електричну мережу, і газову мережу, і теплову мережу. Саме тому ми вже розпочали підготовчі роботи по встановленню їх для тих когенераційних установок, на які вже відбулися тендерні процедури на перші три. Наразі ми закінчуємо підготовчу роботу для того, щоб як тільки нам доставлять цю когенераційну установку, протягом двох тижнів вона запрацювала і була введена в експлуатацію. Саме таким чином ми розраховуємо. Як тільки закінчується тендер, одразу робляться всі підготовчі роботи для того, щоб одразу після е- можливості введення в експлуатацію це без затримок було введено. Наразі на території Запорізької області є три когенераційні установки, перша вже введена в експлуатацію.
Зрозуміла. Дякую вам за розмову. Це був Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації.